Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у передачі «Українська панорама». Сьогодні, напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року, бажаємо вам його гарно зустріти. І хай вам щастить. Здоров'я вам та всіх благ. Мене звати Марія Віславський, і у сьогоднішній передачі до сімнадцятої години і тридцять хвилин представимо вам цікаві сюжети.
Добрий вечір і від мене. Я приєднуюся до всіх вітань, яких вам побажала Марія, і надіюся, що ви завжди будете нашими вірними глядачами. Мене звати Єлизавета Стевич і будемо разом з вами до кінця передачі.
Ми, Єлизавета, уже давно тут, і до зустрічі Нового року ще трохи є часу. Але не так аж багато порівняно, скільки у нас є ще роботи. Ми запросили до нас у студію гостей, вони вже давно тут, щось готують. Ти їх бачила, що цікавого нам скажеш?
Так, звичайно, я була там і все дуже цікаво і смачно. Давайте я вас поведу до Юлії і Василя. Ви побачите, що вони готують. Ця смакота буде для нас, а для вас, шановні глядачі, цікавий рецепт.
Доброго дня, телеглядачі. Мене звати Юлія, а це Василь. Доброго дня, Василь.
Добрий день вам усім.
Йдуть новорічні і різдвяні свята, і ми хочемо до нас сьогодні, вибачте, запропонувати українські різдвяні страви, які українці готують вже багато років. Це старовинні українські страви. Їх готували в моїй родині, не знаю, може і в родині Василя, може він знає ті страви, але він буде до нас допомагати. Тому і вас запрошую подивитись, і, можливо, вам буде цікаво, і ви захочете то приготувати до свого святкового столу.
Бачимо, тут дуже цікаві інгредієнти є. Подивимося, тут, тут є і горіхи, і чорнослива, тобто сухі сливки, як в нас кажуть, і чесник, буряк.
Так, і часник, і буряк, і яблуки. Чому так? Тому що то все продукти, які колись використовували. Зараз дуже багато а, тих якихось е, іностранних продуктів, всього. А в Україні дуже любили прості, да, домашнє, просте, але смачне і корисне.
Щоб було по-домашньому, як то кажуть.
І ці страви ви також можете їсти і в піст, і як скоромне. Я потім додам, які треба додати продукти, щоб воно було не пісне. Так, Василь, да, <laughs> можемо починати.
Дуже добре, можемо починати. Дивимося, з чого почати.
Да.
Тут, тут багато чого.
Починаємо з салату. У нас взагалі салат і десерт сьогодні. Починаємо з салату. Так, знаєш, що це? <laughs> Знаєш, як їм користуватись?
Знаю, терко. То є терко, і терко ми можемо багато чого корисного зробити, як то кажуть, як Бог приказав, і люди придумали.
Ага. Так, оце вони добре придумали, тобі можна сказати. Зараз багато і е, других при, пристроїв, але цей завжди в нагоді. Так, береш ось це, і ми, по-перше, тремо буряк.
Ну, терком будемо, так? Добре. Угу.
Але буряк тобі забруднить руки, тому держи рукавички.
А, будь ласка. Попробуємо ми у тих рукавичках зараз підготуватися. Хоча б одну надімо на руки. Добре, подивимося, чи то якісь маленькі, але добре.
Ой, Боже. Нічого.
Як то каже, моя лапа така собі трохи більша. <laughs> Але добре, знайшлися.
Так, хтось, хтось, хтось виробляв ці рукавички не на великі і міцні українські чоловічі руки.
А, будь ласка. Чоловічі руки. Добре, ми знайшлися вже.
Так, значить, нам потрібен буряк.
Добре.
Він вже відварений, почищений.
Угу.
Бери і натирай.
Угу. Добре.
На велику, так, на, на ню ще кажуть овочева сторона.
На цю велику, най, найбільшу терку. Добре.
А, окрім буряку, буде потрібні чорнослив, який потрібно трошки залити окропом, щоб він постав м'якіший, і потім його можна подрібнити, можна покласти цілий.
Починаємо. Угу.
А, так, повільно, повільно.
Добре, добре. Тримаємо. Тримаємо ми то.
<laughs> Потім нам будуть потрібні подрібнені горішки. А, можете їх трошки підсмажити, волоський горіх, але якщо бажаєте, можете якісь інші. Нам буде потрібен часник, нам буде потрібна олійка рослина, а, і е, сон, я використовую соняшникову, ви знову можете якусь другу. А якщо хочете, щоб цей рецепт не був пісний, то можете додати е, вершків або сметани. А також цей салат інколи на Україні роблять солодким. А, залишають е, все це, що я перелічила, але додають ще трошки цукру або цукрової пудри.
Угу. От я майже справився вже з цим буряком.
Так, так,
Він такий м'ягонький, варений, так як, як треба бути.
да. О, зараз є, вже продається і варений буряк готовий.
Угу.
Купив, відкрив, <laughs> натер.
Ось все.
Так, то можеш так відставити. І я тобі даю ще ось такий страшний пристрій, то для часнику.
Угу. Угу.
Можеш скинути.
Видавити, видавити чесник.
Чекай, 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 то скинемо.
Не.
Так, і...
Вже, то.
Е, то брудне. А ти мені ще допоможеш і видавимо ось часник.
Будь ласка. Угу.
Скільки бажаєш, То вже, як то кажуть, так, на будь-який смак.
Сюди до, до буряка? Угу.
Бачите, який у нас Василь вправний. Все життя, мабуть, готував.
Так, так. Мене маю хисту до цього, мабуть.
<laughs> Мабуть, це точно.
Недоварення до, до фізичних справ, як видавлювання чеснику.
Досить, досить, досить. <laughs> Можеш так ложечкою трошки то скинути.
<laughs> Добре.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Оп-оп-оп. Добре, то воно вже най, най буде там все, най все буде.
Забруднимо зараз студійний стол. Так, залиш, можеш залишити ложку там.
Добре.
То висипаємо сюди горішки. І зараз дуже ще мені потрібна твоя помоч.
Горішки, чесник.
Горішки, часник. І треба, щоб ти мені подрібнив чорнослив.
Добре.
Ось тут візьми.
Угу.
Так, я це все
Дрібніше чи трошки?
супер.
Ага.
Так ідеально.
Так, на пів сантиметра, скажімо, щоб воно було.
Так. <laughs> Щоб воно відчувалося, що то є, що там є ті сливи. Взагалі в Україні е, на різдвяні свята найбільше використовують горіхи, чорнослив, е, мак, е, різноманітні е, овочі, е, тому що це символізує е, благополуччя, це символізує е, щастя, це символізує достаток в родині, щоб взагалі в, в домі все було, щоб були багаті. Тому обов'язково всі страви на Новий рік і на Різдво готуються з цих продуктів.
Угу. Я можу сказати, ось моя баба Марина Фігурик, у Горбачанах, у Боснії там.
Досить, досить, досить.
Вони так само дуже часто і на цілу зиму, тобто на осінь, коли сливи, сливки родили, нас кажуть сливки, в Україні сливи, то тоді на плоті, я робила і в, у сушарню, сушарню робила, мала, і тоді на плоті таке з, з гілячок пороблений такий пліт, і там сушили всякі фрукти.
Може ще. Да. Ага. Ой, то дуже смачно.
Грушки, яблука і сливи, і сливи між іншим, тобто сливки, як в нас тут кажуть.
Да.
І тоді то було на цілу зиму, то ми ж знаємо, ну як приїжджали, нам, нам передавали і таке, то що я дуже добре пам'ятаю, що то, а у нас були великі, там у мого діда і баби, були великі сади, і сливок, між іншим, дуже багато було дерев, так що то, що не, не перейшло в горілку, то, то було посушено.
Та, так, да. Так, то останнє досить. То, <laughs> то пішло до, до, до закуски.
Але було і на одного, і на другого було багато.
А е, бачиш, як добре, що ти то згадав. Е, в Україні є е, різдвяна страва, яка обов'язково е, вариться, то можеш ставити там, е, з тих сушених е, фруктів, значить, то сушені сливи, сушені кружки, е, сушені яблука, з них вариться узвар.
Угу. Угу.
Угу.
То такий компот, думаю, що наші глядачі знають, що таке, і їм заливають кутю або вживають разом з різдвяною кутєю.
Угу.
Що таке кутя, пам'ятаєш, роблять в твоїй сім'ї.
Кутя, звісно, то, то кутя, то там е, страва на, на різдвяні свята.
<laughs> Так, і е, в нас роблять, та і взагалі взимку узвар дуже часто варять на Україні, тому що вважається, що це такий вітамінний напій, а, який дуже корисно вживати, щоб не хворіти, щоб мати високий імунітет.
Угу. Угу.
Е, і ці сушені фрукти дуже часто використовують.
Угу.
Тобто в мене в баби вони висіли на якихось нитках, як і гриби отак сушилися, і вона потім візьме цілу низку, ставить то, значить, в каструлю і варить компот.
Да, сом. Угу.
Мішала все, що було з тих фруктів. Так.
Дуже, дуже, то є дуже цікаве таке поєднання е, національної товчена пшениця, ну, кутя і там з маком, і, і з, з медом, і, е, і різні ті фрукти, котрі, котрі саме вирощуються у власному саді.
Але дуже смачно. Да. Так, так, так.
Це таке якесь дійсне поєднання власного у власній хаті.
Так, дивіться, ми оце все зробили. І зараз а, додаємо олійку.
Угу. Це може бути звичайна соняшникова, може бути і оливкова.
Так, може, може бути соняшникова, може бути е, оливкова, але мені подобається соняшниковою з кукурузною, тому що вона, соняшникова взагалі, якщо домашня, вона дуже ароматна, дуже так.
Угу. Угу. Угу, угу.
Е,
А колись виціджували у нас, як говоримо про традиції, виціджували із зерен гарбуза, олію, олії.
та.
Тим різні були олії, котрі, власне, вдома, власне, вдома виціджували.
Так, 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 да, да. Чавили із гарбуза, так, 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 з кукурудзи робили, так, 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 так.
З кукурузи? Так, перший раз чую це. Дуже цікаво, напевно.
А кукурудзяна олія взагалі в харчовій промисловості вважається однією з найякісних, тому що вона не має присмаку. І на кукурузній олії, коли смажиш, вона не має тих канцерогенів.
Угу.
Значить, вона вважається найякісною олією за смаження, за приготування їжі. Тому е, я, наприклад, дуже полюбляю кукурудзяну олію користити в, так, в домашніх умовах.
То можна в домашніх умовах зробити? Дійсно, дуже гарно. Бачите, перший раз, перший раз чую про це і
І перемішали. І ось наш салатик готовий. Єдине, що забули сіль та перець, але то нічого страшного.
солі і перцю трошки ще треба було би додати, так?
Так, і солі, і перець обов'язково, але то вже за вашими смаками.
Угу.
І кажу, якщо хочете, да буде солодкий, може додати трошки цукру.
Угу.
І якщо хочете, да буде скоромний, можна додати трошки вершків або е, некислої сметани. Приємного смаку!
Напевно, буде смачно.
Так, і зараз перейдемо ще до однієї страви, то дуже старовинний український різдвяний е, десерт. На Різдво, на Новий рік е, готували, і той десерт е, добрий тим, що його можна давати і дітям.
Також пісний, але якщо хочете, да він буде трошки, що кажуть, жирніший або скоромний, можна додати, зараз скажу що. Та й десерт складається з яблук. Найкраще яблуки, яблука брати, які трошки кислі, а, а тут вже за смаком, як ви любите.
Кислі такі твер, тверчі яблука, щоб були.
Да, да. В, в Україні дуже багато сортів, дуже багато різних яблук.
Угу, консистентні. Угу.
Я найбільш любила Антонівку, Семеренку, тому що, да, то домашні яблука, да.
То домашні, то є домашні види, сорти.
А тут же що, що знайдете? Найкраще яблука, які трошки тверді, тому що вони печуться і потім стають м'якіші. А чотири-шість яблук по тому рецепту, жменя горіхів волоських або яких полюбляєте, сто п'ятдесят грамів родзинок, які потрібно прилити окропом, щоб вони пом'якшали, і мед за смаком. Якщо хочете, щоб то було, як кажуть, скоромне, не на піст, можете додати трошки вершкового масла і домашнього сиру.
Значить, то можна цілорічно, на цілий рік готувати, коли нам забажається. Тобто, коли є яблука.
Так, то дуже смачний, дуже корисний десерт, але на Україні він чомусь вважається за той, за той праздничний, за різдвяний, за Новий рік, тому що так, і додаєте трошки кориці, е, та й е, аромат, да, та й запах, значить, а, дивись, покажу зараз я.
Угу. Угу. Запах. Угу. Що було? Угу.
Кожне яблучко зрізаєте ось так.
Як шапочку. Ну, бачу я, що воно так буде виглядати.
Так, да. Так, зрізали. І тоді вирізаєте ось так серединку.
Серединку.
Дуже соковите яблуко. А, це я брала Green Smith, так, ось.
Угу. Зелений. Де вони?
Да, але він дуже е, схожий на семеренку. Тому що... Ой, ой, оп, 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 побігло, добре.
Так, добре.
<laughs> Залишається ось така, як корзинка. І е, можете тут трошки.
Щоб більше начинки можна було вмістити, робимо ще раз.
Так, так, щоб була така шапочка.
Угу. Добре. Воно дуже
Да. І ось це теж можна вийняти.
смачненьке, напевно.
<laughs> Думаю, що
І саме яблуко, а начинку, якщо.
це біжить до нас, хтось до нас спішить, мабуть, Дід Мороз.
Добре.
<laughs> Так, і ось наша суміш. Родзинки, мед, горіхи подрібнені, горішки можна трошки підсмажити і трохи кориці. І ту суміш беремо, да, ложечку і викладаємо в наше яблучко золоте.
Починаємо яблуко. Добре.
Смачне та корисне. Діти дуже полюбляють цей рецепт, хоча діти не дуже люблять родзинки, але в цьому рецепті їдять.
Провіряла.
Накриваємо.
І накриваємо кришечкою.
Звісно.
Так. І ось такі яблучка ставимо на папір для запікання в якусь посуду. І, да, і потрібно десь тридцять-сорок хвилин і е, температура сто вісімдесят градусів для запікання.
Щоб не прилипало її, звісно. Щоб так насильніше трошки, щоб,
Так, щоб вони були м'якіші, тому що кришечка обов'язково вона постає м'якіша зразу, а ось, е, все яблучко потрібно часу.
щоб не просушувалось. Угу.
І бачите, ось такі вже готові в нас яблучка смачні. Якщо хочете, е, тому що тут мед саме, якщо ви не ставите дуже багато солодкого, цукру, ще чогось, можете щось трошки притрусити цукровою пудрою. Буде зовсім такий зимовий вигляд і буде трошки солодше.
Угу. І солодше також.
І знов приємного смаку.
І буде.
<laughs> Ну як, Василю, хотів би таке приготувати?
Ну, мені, мені, мені здається, що, що одразу будемо смакувати. Оце, воно так гарно виглядає, що, що ми не, не дочекаємося, думаю, святкового столу. <laughs> Так що ми одразу починаємо, будемо починати смакувати то прекрасно.
Бачите, да. Дорогі телеглядачі, вітаємо вас з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам щастя в родині та в сім'ї. І нехай е, ваш дім і ваша сім'я будуть багаті на всілякі, всілякі е, е, багатства, на, на, на все, що може бути гарного для вашої сім'ї. З Новим роком, з Різдвом!
Також, також приєднуюся до цих бажань і до цього побажання святкового настрою і відсвяткування, що найважливіше, Різдва, Різдвяних свят, Нового року, дочікування. Саме з Новим роком усі ці традиції, коли котрих і, і дотримуємося і тут, і в Україні, і всюди, куди українці живуть, засівання з дітьми на Новий рік і побажання щастя, добробуту і всього найкращого у сім'ї і у всіх родинах.
Це чудово. Вони молодці. Все-таки я цього не очікувала. У нас є ще гарні вітання, яких посилають всім глядачам наші співрозмовники.
Так, ми коли були на зйомках і взагалі у передачах, наші співрозмовники говорили, що хочуть привітати наших глядачів. І ось вони, вітання.
Шановні українці, ми зустрічаємо двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік, і в нас вже другий рік поспіль одна єдина мрія.
Це визволення України і мир. Мир і визволення, і наша перемога. Тому головне в цьому році всім нам наснаги бути стійкими, допомагати один одному, як казали наші предки, єднаймося, браття, бо ми того варті. Мабуть, що це найголовніше, що є на наступний рік для нас усіх. Ну і всім щастя, родинного тепла, щоб розростали дітки. А хто захоче, хай приїжджає вчитися в Україну в університети. Університети чекають.
Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, рідні, цей рік, дві тисячі двадцять третій, був роком випробувань, як і дві тисячі двадцять другий. Важко, звичайно, коли подумаємо про всіх, хто віддав життя за незалежність і свободу нашої вітчизни. Але я прошу вас подумати про те, що війна нас, можливо, заставляє сприймати життя по-іншому, сприймати наших ближніх не те, що з любов'ю, а з ніжністю ставитися до них, оскільки людське життя таке тендітне, таке швидкоплинне. І я хочу побажати вам в наступному році, щоб попри біль за всіма жертвами цієї війни, попри образу за те, що знівечено нашу землю, в ваших серцях все-таки переважала любов. А ще хочу побажати віри. Тому що, як написано в Євангелії від Матвія, якщо у вас буде віра стільки, як зерно гірчичне, то ви скажете цій горі: перейди з одного місця на інше, і вона перейде. Будемо вірити в чудеса, будемо вірити в перемогу. І так, в наступному році, дві тисячі двадцять четвертому, я бажаю вам любові, віри і надії.
Хочу уперше, щоб Господь подарував кріпкого та міцного здоров'я, особистого щастя, любові, благополуччя та всього самого найкращого на многі благі літа. Вітаю щиросердечно з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа та новим дві тисячі двадцять четвертим Новим роком.
Хочу привітати українців Сербії, особливо українців Новосадів, Кулі. Оці громади я знаю більш, найбільш краще, з прийдешніми різдвяними святами, з Новим роком і побажати вам всім, всім нам перемоги України, бо без України ми Можемо триматися, але це, це не, недовго буде. Тобто нам Україна як батьківщина, наша прабатьківщина потрібна, потрібна українцям і потрібна Європі. І тому я е, закликаю українців е, Сербії підтримувати Україну і, звичайно, що всі, всі ваші починання у новому році на благо української громади тут е, здійснилися. З Новим роком і з Різдвом Христовим.
Želimo mir. Želimo mir i ne samo u Ukrajini, nego i kod nas. Turbulencije su takve, ratne u Ukrajini, ovde zabrinjavajuće političko-bezbednosne. Dakle, želim svima barem mirne, a nadam se i više od mirnih praznika.
Це не буде найлегше привітання, тому що ми все ще є у війні, і це не буде те Різдво, якого б нам хотілося. І ми не маємо ілюзій про це Різдво, бо мільйони родин е, в цей момент, момент великого різдвяного дива, будуть відірвані одне від одного. Але ми є одне одного, ми тримаємося за руки, ми чуємо голоси одне одного, ми чуємо, як б'ється наше спільне серце. І мені хочеться вірити, що в момент великого дива Різдва ми зможемо відчути цю єдність. Я сьогодні говорила про те, що ми є надзвичайно крихкими, але водночас ми є надзвичайно сильними. І я дуже сподіваюся, що в момент Різдва ми відчуємо, наскільки ми є сильні. І у нас дуже багато попереду, дуже важкого, дуже складного, але світло буде, світло буде.
Sve najbolje, znači mislim da e, treba nam mnogo zdravlja, e, treba nam mnogo istrpljivosti, e, ali naravno mislim što je u mišljenju i u Poljskoj i u Ukrajini da i u Srbiji da ovi rat se završi. E, naravno mislim to hoćemo svi i mi diplomati, e, ali mislim i obični ljudi. E, naravno držimo palčeve za Ukrajinu i za vašu pobedu. E, mislim, ali što je najvažnije, e, najvažnije za nas da ovi rat se završi. E, naravno, e, treba da se završi, e, da držimo palčeve za pobedu Ukrajine.
Srdačan pozdrav i najlepše želje za predstojeće božićne, novogodišnje, pa onda opet božićne praznike za sve one koji ih slave, da iskoriste ovo vreme praznika, da se podsete svih onih koje nisu dugo čuli i videli i naravno da budu okruženi sa najdražim ljudima kako bismo u novu dve hiljade dvadeset četvrtu godinu ušli zajedno, jedinstveni sa željom za mir pre svega, a onda naravno i za sveopšte blagostanje društva i države u kojoj živimo.
Вітаємо, звісно, всіх глядачів з наступаючим Новим роком, різдвяними святами. Бажаємо всього найкращого, щастя, здоров'я, всього найкращого, звісно, а Україні бажаємо миру і перемоги.
Живіть життя, друзі. Живіть життя. Воно дуже швидко просто плине, минає і хопа, і ви вже старі. Кожний день це, це подарунок. Е, робіть щось нове, робіть щось старе, згадуйте, вигадуйте, будьте собою. Е, ви маєте це робити, і це найкраще буде ваш подарунок для вас на, на Різдво і Новий рік.
Ми щиро дякуємо Юлії Василю. Я думаю, що це гарний сюжет напередодні Нового року і Різдвяних свят. Адже ви легше зможете поповнити ваш меню. З цього приводу спасибі і щиро вітаємо їх з наступаючими новорічними і різдвяними святами.
І вам, шановні глядачі, щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Дякуємо і нашій команді у студії і реалізації, яка завжди з нами. Також операторам і майстрам світла та тону, монтажерам і продуценту Олівері та режисеру Марії. Вітаємо вас напередодні Нового року і Різдвяних свят і зустрінемося у Українській панорамі наступної неділі, де представимо вітання і передачу у різдвяному дусі.